Ти казала в понеділок, підем разом по борвінах, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, з ума з розуму звела, ти казала, у вівторок поцілу. Є ж разі сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж. мене, підвела, ти ж мене... Ти казала у середу, підемо разом в очереду, я прийшов, тебе нема, підманула підвела. ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сума з розуму звела. Ти казала, у четвер, підемо разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула підвела. ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого сума з зразу. Ти казала у п'ятниці, підем разом по сониці, я прийшов тебе нема, підманула підвела, ти ж мене не ти ж мене підвела, ти ж мене не молодого, сама з не звела. Ти казала у суботу, підем разом на роботу я прийшов, тебе нема, підманула підвела Ти ж мене не ти ж мене не підвела, ти ж мене молодого.